Всім привіт! З вами на зв'язку Рандомна Марічка, і це щотижневий новинний дайджест про те, що відбувається в українській спільноті від Вашингтона до Нью-Йорка. Завчасно перепрошуємо за звук та якість відео, тому що, щоб була петличка, її потрібно придбати. Ми створили цей проєкт, аби показати, що українська спільнота в Америці не спить і робить усе можливе, аби допомагати Україні на місцях. Тож відтепер щотижня ви будете мати апдейти про те, що робить українська спільнота в Нью-Йорку, Вашингтоні та інших штатах для того, аби щось. Аби за кордоном не забували про Україну і також допомагали. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого травня у Сполучених Штатах пройшли масштабні акції у підтримку військовополонених Азовсталі. До акції долучилися такі міста, як Вашингтон, Нью-Йорк, Сіетл, Чикаго, а також Сакраменто і декілька міст у штаті Флорида. Спільним елементом для усіх акцій стала клітка, яка символізувала українських захисників, що досі перебувають в російському полоні. Чим більше людей доєднується на такі акції, тим більший тиск ми створюємо на різноманітні міжнародні організації, що, власне, і прискорює повернення наших захисників додому. Минулого тижня у Нью-Йорку відбувся щорічний фестиваль, який триває вже близько п'ятдесяти років. В ньому беруть участь більшість місцевих українських організацій та фондів. А за виручені кошти вони мають змогу закуповувати різноманітне військове обладнання, таке як дрони, турнікети, а також закривати різноманітні військові потреби.
Cultural Forces або культурний десант в Америці. Це група чинних українських військових, які також є музикантами, і вони приїхали зі своїми концертами по Північній Америці, аби подякувати американському суспільству за його невпинну підтримку впродовж останніх двох років
повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Концерти вже відбулися на вулицях Нью-Йорка та Вашингтона. Міста, до яких приєднається культурний десант, це Клівленд, Пітсбург, Індіанаполіс, Чикаго та Детройт. А всередині червня група також завітає на фестиваль у Нью-Йорк. Вагомою подією стала зустріч культурного десанту з конгресменами.
Дайте F шістнадцять. Два.
Блін, себе. Я мала можливість особисто супроводжувати команду на зустрічі з такими представниками, як Джейсон Кроу зі штату Колорадо, Джим Коста зі штату Каліфорнія, Бред Шнайдер з Іллінойсу, також Тім Волберг зі штату Мічиган. І великою справді честю для нас і подарунком стала зустріч з спікеркою Ненсі Пелосі, яка є безпрецедентною чемпіонкою в підтримці України. До того ж, з нами зустрівся Пол Масаро з Гельсінської комісії. В більшості офісів наші військові мали змогу заспівати та заграти на музичних інструментах, тим самим розтопивши серця конгресменів. Більше того, представник Кроу взагалі покликав цілий свій офіс, аби вони також послухали, як грає культурний десант. двадцять п'ятого травня рано вранці у Централ Парку відбулася благодійна руханка за участі Олександра Чайки. Це український хоробрий військовий, який має високу ампутацію ноги і приїхав до Америки зараз на дореабілітацію.
Також до цієї зарядки долучилися українські військові а, за підтримки фонду Future for Ukraine, які безпосередньо займаються а, збором коштів та протезуванням нашим військовим, а, різноманітною медичною допомогою цим військовим. Більше того, до руханки доєднався постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Звичайно, хотілося бачити більше людей на подібних заходах, і справа не тільки в тому, що там збираються кошти на допомогу військовим, а в тому, що це дуже велика для них підтримка і демонстрація того, що ми неймовірно вдячні за все, що вони для нас роблять і продовжують робити. двадцять п'ятого травня відбулася чергова терористична російська атака. На цей раз окупанти влучили в епіцентр у Харкові, де на той час перебувало близько двохсот людей. Тож українські активісти з організації «Світанок» не забарились з відповіддю і в той же вечір організували emergency протести. Демонстрації відбулися на Таймс-сквер та під Білим домом. Для усіх охочих долучитися, протести у Вашингтоні відбуваються щоденно чи під Капітолієм, чи під Білим домом, і щотижнево у Нью-Йорку. Тож я закликаю усіх співгромадян доєднуватися до подібних акцій, адже лише так ми можемо тримати українську повістку в закордонному інформаційному просторі. І наостанок, цього місяця розпочалася потужна комунікаційна кампанія, яка спрямована на те, аби країни-союзники дозволили українцям використовувати зброю, яку вони надають, по військовим об'єктам на території Росії. Основна її суть полягає у тому, аби використовувати хештеги Let Ukraine Strike Back, Let Ukraine Win, Let Ukraine Fight Back та інші подібні хештеги в усіх соціальних мережах, а саме у Твіттері, в Інстаграмі, Фейсбуці та будь-де, де є ваша медіаприсутність. Також ви можете доєднуватися на будь-які акції та протести у вашій місцевості і малювати плакати з відповідними меседжами. Головна суть – це направити якомога більше зусиль саме зараз на ці слова і звернути увагу всієї закордонної спільноти на те, що українцям необхідно надати цей дозвіл. На момент запису цього відео до ініціативи долучилися понад десять країн, включаючи Канаду сьогодні. Але надзвичайно важливим залишається також саме дозвіл від Сполучених Штатів, адже саме ця країна надає нам таку далекобійну зброю, як Атакамс, яка здатна точно та ефективно влучати по військових об'єктах та аеродромах Р Ф на відстані до трьохсот кілометрів. На сьогодні це все, що має для вас Рандомна Марічка. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Обов'язково підписуйтеся та коментуйте, залишайте ваші зауваження та побажання, аби ми знали, про що знімати наші наступні випуски. Всім дякую! Слава Україні!
Героям слава!
Продюсер та закадровий голос. Прошу, Всеволод, майже помістився.